Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета «Батьківське щастя» у сувенірному пакуванні. Дуже оригінальна та перспективна монета для інвестицій України. Опис. Пам'ятна монета «Батьківське щастя» присвячена найдорожчому в житті щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка. Номінал п'ять, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, діаметр тридцять п'ять, метал нейзильбер, гурт рифлений, художник Яровий Владислав, скульптори Атаманчук Володимир, категорія якості карбування, спеціальний анциркулейтед. Опис реверсу. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображене дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед іграшок, елемент оздоблення та подруг. Брязкальце, що сяє на тлі нічного неба, немов місяць, дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій та фантазій, даруючи безтурботні сни. Так, сейчас, чтоб так оригинально открывается. Здесь очень интересная мысль. Можно написать имя там ребеночка. Очень интересная такая задумка для подарка, да, там имя, фамилию, дата народження. И вот обратная сторона. Опис аверсу. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію «Батьківські руки», які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любов, яка єднає сім'ю по центру. Напис «Україна» угорі по центру, під яким малий державний герб України. Номінал п'ять та графічний символ гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ліворуч від рук та внизу по центру рік карбування монети дві тисячі двадцять четвертий. Нуль зображено у формі серця. Тираж п'ятдесят тисяч примірників. Дата введення в обіг нуль перше нуль третє дві тисячі двадцять четвертого. Метал нейзильбер. Чому перспективна монета для колекціонування та інвестицій? Ну, цікавий дизайн паперовий. Тираж для такої оригінальної монети, ну, не дуже великий. Висока середня вартість на аукціону від закупки, закупка монети з доставкою двісті шістдесят гривень. А зараз середня вартість на аукціонах України від шістсот вісімдесяти до сімсот п'ятдесяти гривень. Тобто перспективна монета. Вона буде, ну, дуже цікава і, ну, в зарубіжних країнах.
В кінці відео, відео буде посилання на інше відео про монети з нейзильберу ен бе у. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!